Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас ось такі красиві булочки будуть. Готуються дуже легко та просто. Всередині випечений сир з полуницею. Начинка може бути різна за вашим смаком. Я так під відео і вписую. І так, до кефіру, теплого кефіру додаю дріжджі, цукор, всю грамовку напишу під відео, дрібку солі, все файно перемішую, додаю топлене масло або маргарин, ну краще масло, самі розумієте, та яйце. Все перемішую. В пару етапів додаю борошно, щоб не забити тісто. Знаєте, в деяких моментах можна лучше не досипати борошно, чим його пересипати. А так, того й в пару етапів. Коли гарно вимісили тісто, я вливаю олію, завжди олію лию в кінці. Перемішую її, ну, тобто вмішую олію в тісто. Присипаю трішечки муки, щоб, бачите, воно в мене так не липне, бо олія є. І щоб воно підходило. Підходити потрібно в теплому місці годинку-півтори. Ви побачите, що тісто збільшиться в об'ємі в два-три рази. Можна замотати харчовою плівкою, можна накрити рушничком, як кому завгодно, як зручніше. Присипаю поверхню борошном. Ось так тістечко в нас підійшло. У мене просто велика миска і тут не дуже видно, що воно прям капець яке гігантське. Викладаю тісто на поверхню і е, формую кульки. Якщо у вас рука набита, то ви можете їх ось так, як я роблю, на, на око. Якщо не впевнені, краще взяти ваги і зробити всі однакові. Це якщо ви дуже хочете, щоб у вас було все ідеально гарно.
Плюс-мінус кульки по дев'яносто п'ять грам. Я їх зро-, я їх катаю в кульку, потім по одній розкачую і формую. Розкачуємо в прямокутну форму, робимо з тіста. Так, не дуже прямокутну і не квадрат, ну так, ближче до прямокутної. Потім надрізаємо з обох боків. Старатися рівненько, щоб надрізи були один напроти одного рівномірні. Тоді краще буде формуватися наша булочка. Накладаємо начинку. У мене тут кисломолочний сир і клала ще полуничку. Кисломолочний сир заправляла цукром, ванільний цукор, яйце. Тут я клала сиру полуничку, але краще трішки підсахарити її. Ну, це так вже після того, як її спекли, вона трішки кислить. Якби підсахарити, то було б дуже добре. Але то так, хто як любить. Так і ось так ми гарненько замотуємо, як дитятко. Пеленаємо. Нижні знизу тісто натягнули і під низ, верхнє також натягнули і також під низ. І виходить як ніби навхрест, і воно так буде триматися краще купи і при випіканні не розійдеться. Бачите, яка гарненька вийшла. Даємо їм гарно підійти і змащуємо яйцем. Духовку вже включили, щоб вона розігрілася. Всю випічку дріжджову я кладу в розігріту духовочку. Присипаю пудрою. Вже чай чи кава готова у мене на столі. І ось такі гарненькі виходять булочки в нас. Надіюсь, вам відео стало корисним, ви щось для себе взяли. Пишіть в коментарях питання, пропозиції. А вам нехай смакує. До нових зустрічей!